Всім привітики! У нас починається серія влогів із села. <laughs> Я на вихідних, не на вихідних, на два тижні приїхала в село з малими, тому будуть попереду веселі історії, веселі влоги.
Дивись, тут, тут котики, і просто котики, і вони вижі, і вони, вони, і ліпки, і, вони, і треба їх від даху звільнити його і забрати. І туди до мамі.
Коротка історія. І до мами, да? Так, е, до речі, бачите, Настя в нових окулярах, це ми її замовили фотохромні. Да? Це ти, Жень? Кажи привіт.
О,
<laughs> Е, да. Коротше, загалом у нас тут, тут ніхто не живе, ми тільки сюди приїжджаємо. Ну, батьки часто приїжджають, і тварин тут немає, але в сусідів кучу є тварин, тому сюди часто прибігають різні коти і кицьки. І нам під дах е, будинку залізла кицька, там окотилася. Кицьку батьки вивезли, а котенята там і залишились. І тепер наша ціль – повиловити тих котенят. Котенята ще маленькі, їм щось по два місяці чи що. І, ну, вони злазити з криші самі не вміють. Якщо їх звідти не забрати, то вони просто там подохнуть і все засмердиться. Так що в нас план капкан. Зараз покажу. От, бачите? Вони, коротше, отам всі під тим шнурком, а то туди все, всі позалазили. Ми їм кинули там рибки. Вони вже вилазили, але їх там ще немає. Але папа ставив цей план капкан, <laughs> і вони всі поховались. Вони, коротше, бігають отам всі під цим накриттям. Так що, коли вони повилазять, їх там четверо, їсти. У нас тут є така вірьовочка. Десь вірьовочка. Оп. Дергаєш. О, бачите, вони лізуть. Е, і та, та кофтинка, вона закриє ту їм дірочку. І, по ідеї, має все скластись. Раптом комусь треба котик, до речі, кажіть. <laughs> Ми вам їх прибережемо.
не треба.
Оп. Один пішов. Бачите, які вони манюські. Нюхає, що за шнурок.
Що?
Шнурочок.
Вони що, візі?
Один тільки виліз.
Один.
О, другий лізе.
М, м, м.
Двоє.
Покажи, покажи.
Такі прикольні, риженькі. Ми десь барні такого самого брали. Ну, це ті два, цих два здорових. А я бачила, вони коли всі вже вилазили, то ще два з залипленим оком є, якщо лікувати треба.
Що, що, покажи, покажи. Ну покажи. Покажи.
Що показати?
Ти котик.
Риб котику показати?
Да.
Угу.
Попробуй ще його спійнять.
Так, я вже тут в трудовому прикиді. Діти сплять, значить можна зробити щось корисне. Сьогодні ми будемо фарбувати вікна. Зелененькою, гарненькою фарбою. Такою. Оп. Так що, поїхали.
Приїжджаючи в село, тут завжди є робота, <laughs> і насправді дуже часто є робота в плані щось десь підкрасити. Ну, саму хату, це все фарбувалось і мастилось останній раз, мабуть, років п'ять тому назад, якщо не більше, а прям, прям капітальний ремонт. Я пам'ятаю, що шкільні роки були, робили, коли прям вікна ці виймали і фарбували все зсередини, зовні. Ну, я тоді явно не на два тижні тільки приїжджала, тому можна було гратися і малювати. Загалом, я не те, що мені там дуже важко це робити, в якійсь мірі мені подобається це. Єдине, що треба було брати якісь наушники і слухати аудіокниги. Сергій завжди так робить. І да, <laughs> цього не вистачало, тому що робота така занудна, займає дуже багато часу, і ще треба ці вести рівні лінії по не дуже рівній стіні, <laughs> і це досить нелегке завдання. Тому у нас ще, до речі, тут ще погодка така свіженька була, тому було прекрасно. Е, прекрасна пора, щоб фарбувати, сонце не світило, і ось гарненько. Єдине, що сонце не світило, а хмарки були, тобто дощик до нас наближався. Діти беруть приклад з мамою, теж малюють. У вас так гарно виходить. Да?
Ді, да.
Вообще. Ні-ні, вікна не треба. Вікна ж.
Да?
Да, ось тут малюй, бачиш, ось тут можеш. Жень, Женя, тут.
Не.
Я вже влізла. Ні, будеш там, де Настя?
Ей!
А ти фарбуй тут. Я художник, я так бачу. Так, у нас тут дощарили, мабуть, часа три без перестанку. Тому ми ховалися. А тепер діти, ну, зараз уже вечір, десь годин сім, мабуть, але діти все одно хочуть тусовки, да?
Ді!
І вони зараз малюють.
Ва!
<laughs> Побачили, як я фарбую, і захотіли малювати. І зараз покажу вам, що тут твориться.
Ді!
Це ви такі художники, ви так бачите, да?
Да.
Угу. То ти тут малюй, тут, тут.
То? Не, то.
Що там, Настя?
Просто, просто так я малюю.
Ага, там воно чорне, тут синє. Старанно малюй, старанно. Тут все зелене. Женя щось. А, Женя вікна малює. А ось болото. Прекрасне болото. Наляло. Ой. Галошки. Діти, діти. Вечірня прогулянка у вас. Там гарно?
Да. І тут, да, і тут.
І там гарно, скрізь гарно, Женя. Тільки вікна не малюй.
Да!
А чого ти вже помальований, Євген? Євген. Женя, чого ти помальований?
Ма.
Ти художник малий.
Ма.
Що? Ну, піднімай. У нас новий день. Я тут, поки мама пішла до сусідів з дітьми, перестирала їхнє взуття. Ну, це не стирала, це просто треба, щоб висохло. Бо воно просто було все в болоті повністю. Я вже потім подумала, треба було зазняти до і після. Але що вже вийшло? У нас ще досі болото. Але нібито з сьогоднішнього дня вже буде починати жарити. Ну, по крайній мірі, мій айфон, айфоновська погода каже, що сьогодні дощу не буде. Бо мама каже, що має бути по її синоптику. По-моєму, вже під вечір двадцять вісім градусів має бути. Тому з одного боку це добре, бо не буде болота. Бо з дітьми і болото це просто щось нереальне. Вчора йшов дощ, ми вони верхи просто в цій хаті зносили. А тут же ж по телевізору мультиків нема, тут ще ці спутникові тарілки, і там десять каналів, з яких чотири, мабуть, російських. Тому, тому якось так. І сьогодні треба трішки черешню обірвати. Червону і білу. У нас тут просто їх куча. І мама хоче, я не знаю, закатувати чи що, бо колись вона робила варення, може варення буде робити. Варення мені не дуже особисто з черешні подобається, якесь воно таке своєобразне на смак. Тому будемо обривати. Ну і по чуть-чуть там фарбувати треба. Я е, не дофарбувала, тому що почалась дощ, безперервний дощ цілий вечір. Ми тільки в вісім з чимось годин вийшли на двір, бо діти вже дуже хотіли, годинку погуляли перед сном. І все, і то як годинку. Вони там красками фарбували свій будиночок, Настя і Женю фарбувала. Ой, і знаєте що? Вони вже сьогодні пчихати почали. Гралися водою цією. Та що, ну, в балії набирається, коли в селах, не знаю, чи в усіх, але тут завжди так було. З водостоків, в балії стоять, куди ця вся вода тече. Тому не знаю, чим все це закінчиться. Я то не думаю, що вони прям дуже заболіють. Я надіюсь на це. Тим паче, враховуючи, що ось зараз уже тепло піде. Да, з іншого боку, там тепло має бути аж під тридцять два градуси, тобто буде дуже і дуже і дуже спекотно. Ну, нічого, все поступово. Поки що в мене є бажання, <laughs> щоб оця грязюка висохла. <laughs> Ой, ладно, ми вже поснідали. І зараз мама повернеться, дасть мені відро. Будемо щось робити. Плани змінюються, я вже картуза, до речі. Картуз мого дитинства. Наділа. І що? Рвати черешню ще рано, бо там роса і мокро, зараз діти побіжать і будуть всі в цьому. А в мене тут цілий пакет є стірки.
У нас були дощливі дні і все в болоті мокре. Так що я думаю, що я поки що постираю. Постираю і повішу. На дворі жара така і вітерок подуває, так що думаю, деякі речі швиденько висохнуть. Так що стірочка в студію ручна, без затрат електроенергії.
В наш час обов'язково треба знати, як можна себе перезавантажити, щоб набратися сил і енергії на щось нове. Ну, особисто мені допомагає зміна обстановки. Я думаю, звичайно, море б мені також допомогло, <laughs> але вже відштовхуємось від реалій, які існують і можливі для нас. Раніше ми ходили в гори, і гори також добре перезавантажують, тому що ти там стикаєшся з собою, з дискомфортом, з неможливістю прийняти душ і так далі, і пожарити яйця, <laughs> скажімо так. А, а от в походи ми зараз також вже не ходимо, і село для мене дуже класний варіант, тому що, ну, там це село, де в нас тут будинок, звичайно, є будинки більш підлаштовані для людей, для життя, там, де люди постійно проживають. У нас це ще, ще такий <laughs> попередник цивілізації, тому що туалет тут на дворі, води тут в хаті немає, і все-все вручну. Звичайно, тут є ручна стиралка, стиральна машина, стиралка, <laughs> але то і треба запускати, і то знаєте, що як з нашого дитинства та стірка займала цілий день в батьків. Я взагалі не уявляю, як раніше то все встигали робити, тому що зараз вдома в Вінниці закинув стірку, закинув посудомийку і пішов робити свої справи. А тут це прям цілий челендж.
Що стало, Жень? Чого ти весь мокрий? І жопа мокра, ну подиви. Ого! Це жопа мокра?
Да.
Це ти кудись всівся?
Да.
Та це що, тебе передівати треба?
Да.
Угу. От. Відповідь на запитання, чому я через два дні вже стираю кучу речей. Да, Жень? Ой, зараз будемо передівати шорти. Добре, що вже тепленько. Так, у мене ще тут ці речі. Ну, понятно, що вже Женя не оті штани. <laughs> І... Да. Ось поки що. Це вже буде сохнути. Черешню рвати. Там вона, походу, мамуля сидить. А то, мабуть, з гнізда або почали літати, або що, горобчики. Цього щось не дуже виходить. Чого ти там не виходить, малий? М? Так що да, один десь полетів, а мамка десь там сидить. Цвірінькає.
Так, я вже нарвала. Бук. Так що зараз вам, у нас тут вулики є. Включу звуки природи. З черешеньок у нас буде компотик. Ви не повірите, але в нас знову йшов дощ. У нас був дощ, Настя?
Ні.
Ні.
Да, тут моя.
Так. Ми тут прийшли по черешеньку. Зараз підемо мити черешеньку, да?
Угу.
Дивитесь на вулик?
Угу.
Ну все, покажи, скільки в тебе черешеньки. На, Женя, не їж, її треба помити. Йдем. Йдем мити черешню.
Е?
Молодці, молодці. Йдем. Ну, поверніться ще до мене, разом станьте. Ой, такі гарні. Це у вас відеречка, да?
Да.
Вообще.
День, день, день.
По горохи дати?
Да.
І по кабачки.
А ну виключи там все.
Де?
Бабусі дариш?
Давай.
Я все одно ми подаємо багато квіточок.
Ой. Ой, гороху дай мені.
Ні. Багато квіточок.
Що мені з цих квіточок? Мамі треба подарити.
Мамі тато буде дарити.
Ні.
Жень, укропу не буде.
Понюхай, як пахне. Його можна їсти, Женя.
Ага.
Їсть.
Їж.
Ні?
<laughs> Каже, їж.
А он ти попробуй. М-м-м.
Смачно? О, Женя, пробуй, тут вже всі попробували. Пробуй, чи смачно. Пробуй.
А, вкуснятина я з'їла.
Пробуєш?
Давай тепер ти.
Давай, кусай. Ні, не смачно? Ні.
Дай мені гороху закусить. Да, давай. Гороху дай.
Я тут монтувала влог і побачила, що я не роз'яснила ситуацію щодо котів, щоб зараз не було тьму просто гнівних коментарів, як можна вивозити і так далі. Коротка історія. Тут, в цьому будинку, ніхто не живе. Сюди тільки приїжджають і раз в тиждень, раз в два тижні, раз в місяць, коли якийсь сезон. В сусідів багато котів і собак, багато кицьок, які постійно народжують, чуть ли не по два, по три рази на рік. І в них є собаки. І ситуації дуже часті, коли ті собаки заривали котенят. Наприклад, в нас кіт, який тут ходить, він з одним оком, тому що там в його дитинстві собаки покусали, він якимось чином вижив. І він тепер туди взагалі не ходить, він живе в нас, не знаю, як він там виживає, але він от наїдається, мабуть, поки тут є хтось. <laughs> І ось тут і живе. Це, по факту, кицьку, яку вивезли, була його мама. І вона дуже розумна була, ловила мишей і так далі. Але так як сусіди, ну, чия ця кицька, вони її не кормили, вона привикла тягати курчат, ну, або мишей. Так, а коли кицьки вони народжують, то вони ще більш стають агресивні до цього всього, тобто їм треба прокормити своє чадо і так далі. І причина, по якій вивезли цю кицьку, це через те, що вона витягала в нас майже всіх курчат. У нас кочка зараз ходить з одним курчатом. Хоча мама, коли приїхала сюди вже у відпустку, бо ми ж пізніше під'їхали, вона давала їй їсти, але та все одно продовжувала тягати курчат. Вивезли ту кицьку не кудись в лісосмугу, не переживайте, вивезли її в Ставище, це районний центр колись був, до рибхозу якогось, коротше, там вона з голоду точно не помре. Єдине, що думають, що вона більш всього, що по дорозі десь уже сюди назад, тому що, ну, як правило, кицьки вони вертаються до своїх малих кошенят. На даний момент уже трохи часу пройшло, ми зловили трьох, одне ще досі під кришею там сидить, тиждень я не бачила, щоб воно вилазило, але останні пару днів я вже бачила, що воно вилазить, тобто є надія, що воно їсть, тому що ми їсти підкладаємо.
Щодо трьох котенят, ми їх віддали власникам. Що зробили з ними власники, ми без поняття. Котенята дуже і дуже агресивні, вони дуже і дуже дикі. Папа зловив одного, палець вкусив, я ловила так само палець наскрізь прокусило. Вони шиплять, але вони взагалі не ручні, дикі до жаху. Тому, ну, це по прирученню дуже довго треба час, їх треба відпускати, кормити і так далі. Тому ось така ситуація щодо котені, котів і котенят. А, на жаль, да, коли приїжджаєш в село, то зовсім інше відношення щодо тварин. Бо, наприклад, в місті вже б давним-давно стерилізували б ту кицьку, бо навіщо ці безперервні приношення котенят, які е, половина з них вмирає, половина вмирає потім, тому що ну, їм всім треба якось ще їсти. А, тут це все колись топили бабусі, пам'ятаю, як і мама мені розказувала в відро, хтось вважає, це тьотя якраз приїжджала, каже, що в них ще досі топлять цих котенят, поки вони не відкрили очі. Тобто сліпих, і вважається, що це типу не гріх. Хоча це дуже і дуже дивно насправді. Хтось, що я вважаю, мабуть, ще жахливіше, закопує котенят живими. Ну, не знаю, що з цього всього може бути кращим, але саме кращим це просто стерилізувати кицьку або не тримати кицьку в себе, в себе, щоб не було таких проблем. Тому ось так. Звичайно, правильним було б, не знаю, що було правильним насправді в цій ситуації, тому що ми тут всіх попитали, кому треба котенята, в селах нікому котенята не треба, тому що і так у всіх мінімум по два кота є. А, з'явиться кицька чи ні, поки ми тут вам скажемо. Поки що в нас ще є одне котеня, яке ми ще не зловили. Але дуже добре, що воно вилазить, тому що ми думали, що воно або сліпе, або дурне, і щоб воно під тією кришею не здохло і не смерділось. А, до речі, ще дуже серйозне зауваження. Кицька ж привела котенят у нас над будинком на горищі. Мама сказала, щоб власники цієї кицьки забрали цих котенят. Вони забрали їх, але кицька перетягла їх під... Тут пристройка в цьому будинку є, і до цієї пристройки, типу, як окремо шифер покладений. І вона цих котенят позасовувала під той шифер. Тобто вона їх через дорогу попереносила всіх, через те, що там собаки, і там також нема що їсти, тому що там у нас тут лисів багато розвелося. І крім того, що лиси курей витягують, так і ще й кицьки курчат витягують. Коротше, просто треш. І міська рада не дає дозвіл на вистріл офіційно. Тобто, ну, якщо сусіди можуть здати, хтось почує, що десь хтось стріляє, то можуть здати і за це людей ще штрафувати. Хоча лиси, он, сусіди ті, що з поля, ну, в яких оця живність вся котяча і собача, е- у них там лис просто пішки ходить, серйозно. Він кучу вже курей, там майже курей, ніг немає вже, все витягує. Тому кицька, да, назад притащила сюди цих котенят.
Ну і прийшлось уже якісь більш радикальні методи робити, тому що нам тут немає сенсу їх залишати, бо ось мама до кінця червня, і потім вона уїжджає знову в Білу Церкву. Ну, то якось так. Чи що, то пишіть, будемо спілкуватися в коментарях. Всім дякую за перегляд. Пишіть, чи подобаються вам такі е, сільські влоги. Та, в принципі, перезавантаження і для вас також. Бачите, тут ще такі е, ретро-обої. <laughs> Ну все, до наступного влогу. Всім пока-пока.